Ну, а тепер поговоримо про військових самозванців. Отже, <clears throat> поки справжні ветерани віддають здоров'я життя на фронті, у тилу деякі публічні обличчя намагаються примазатися до бойової слави і уникають мобілізації. Мова йде про футболіста, екс-футболіста збірної Алієва, який у інтерв'ю, в одному з інтерв'ю Ютуб та Слави Дьоміна, він в інтерв'ю сказав, по-перше, ну, він розмовляв російською мовою, що він там наговорив на запитання, чому він не переходить, там просто, просто маячня. Він ствердив, що проходить зараз службу у сто двадцять дев'ятому батальйоні сто дванадцятої бригади. І що викликало в, в, в твою, твою реакцію. Ти, не добираючи слів, написав, що він самозванець і щоб ним зайнялися Оболонське Т Ц К. І він тобі відповів, так? Він відповів, що розуміє, що ти втратив ноги. І, і, ну, одним словом, те, як він це говорив, це, це жах.
Всем добрый вечер. Я хочу сказать за то интервью, которое там дал один якобы воин. Друже, я тебе честно хочу сказать одно, то что я увидел, то что ты инвалид, то что ты без ног. Я не хочу продвигать это дальше. Ты знаешь прекрасно, что я в сто двенадцатой бригаде, начинал в сто двадцать девятом батальоне. И ты знаешь прекрасно, подразделение «Призрак». Если ты служил в сто двадцать девятом батальоне, ты знаешь прекрасно, как к нам относились и что мы делали. Понимаешь? Я понимаю, что это у тебя был пиар-ход, ты хотел попиариться, хочешь попиариться. Но я тебе одно могу пожелать. Одно. Здоровья и, самое главное, мирного неба всем нам над головой. Так что желаю тебе добра и всего самого хорошего. Всех обнял, поднял и приподнял.
Давай про цю історію, чи є...
Ні, давай зазначимо, давай зазначимо, що він мене назвав е, е, так званим воїном.
Так, так званий воїн, та.
Та, ну це якби окрема тема, це вже якби наші такі якісь особисті речі. Київ дуже круглий. Е, я б щиро йому побажав не, не траплятися мені на очі, але я на цьому акцентувати увагу не буду. Е, давай просто по порядку. Там українська мова, та дивіться, він може багато чого розповідати, він не говорить українською мовою, тому що не знає абетку. Ну, тому що він просто тупий. Тому що він не прочитав в своєму житті м, книги, в принципі. Те, як він будує навіть російською мовою, те, як він будує словосполучення, те, як він будує діалоги, це рівень просто дуже низького дна, е, да, такого ма- ма- мало, малоосвіченого підлітка з російської глибинки, яким він залишився. На додачу є проблеми з алкоголем, алкоголізм, ну, регулярний, причому ми його регулярно в такому стані бачимо. Є свіжі новини про те, що він буквально от е, в квітні місяці, здається, його патрульні затримали за керування в стані алкогольного сп'яніння з, з хуліганством, тобто його довелося класти, класти на асфальт.
Так.
Він відмовився від проходження на стан алкогольного сп'яніння, це автоматично за українським законодавством означає е, вину. Ну, його е, мають найближчим часом позбавити цього права керування. А, давайте про основне. Що мені різануло, чому я так відреагував? Поясню. Е, я проходив службу в сто дванадцятій бригаді, мобілізувався на початку повномасштабного вторгнення, воював е, на Ірпінському напрямку в складі одного з батальйонів. Е, за нами, до речі, на цьому напрямку стояв цей сто двадцять дев'ятий батальйон, я багатьох там знаю. Е, потім ці хлопці, як і ми, виконували бойові завдання, в тому числі на сході України. А, і мені це болить, тому що Алієв то не має жодного відношення до бойових підрозділів. Вся служба Алієва полягала в тому, що він в перші дні повномасштабного вторгнення для красивих оцих фотографій в формі зміг дійти аж до Д Ф Т Г. Добровольне формування територіальної громади. Я думаю, не треба в двадцять п'ятому році розповідати, що воно себе представляє. Це не є регулярним підрозділом, у тебе не виникають обов'язків, ти не є військовослужбовцем, ти не отримуєш там матеріально-технічного забезпечення, яке є у нас. Я служив в регулярному батальйоні регулярної бойової бригади, як військовослужбовець, як бойова одиниця саме Збройних сил України. Д Ф Т Г такими не являються, і я з поваги, чесно, ставлюся до тих хлопців, які в Д Ф Т Г віддано, без десь навіть грошового забезпечення, виконували свою роботу, але давайте будемо відверті, там в двадцять другому році. Я, я бачив приклади роботи Д Ф Т Г в бойових діях там в двадцять другому році, на початку, саме на початку повномасштабного вторгнення. От зараз у мене велике питання до них, хто там досі десь стосується, що ви не мобілізовуєтесь, а я цього зрозуміти, осягнути не можу досі. Так би в мене тут на цьому, на цьому етапі ми, особливо діалогу у нас не вийде. Але що характерно, Алієв тусувався по оболоні. Він не виконував бойових завдань, жодного бойового завдання на рівні е, оборони Києва.
Тобто ти його бачив, Олеже? Ти його бачив на поч...
Ні, я дивись, я не міг, я не міг його бачити, розумієш, що прикол? Я під Гостомелем в окопі сидів під обстрілами. А він ходив по оболоні, вештався, там, де він живе, у цьому мажорному житловому комплексі, де на набережній. От він там тусувався, ходив, патрулював.
Угу.
Ми не могли, слава Богу, бачитись, тому що у нас дуже різна оборона Києва була. А, але є свідки, є ті люди, які його бачили і знають, чим займалися їх, їх Д Ф Т Г, конкретно, які мали задачі. Е, попри це, в обхід нашої бригади, е, які підпорядковувалися Д Ф Т Г, Він, вдумайтесь, е, <laughs> член Д Ф Т Г напряму е, через командування сил Т Р О отримав статус У Б Д. Ну, е, я вам відкрию секрет. Всі наші хлопці, які в бригаді отримували У Б Д, ми отримували його е, саме по лінії бригади. Е, на рівні, здається, от у мене У Б Д отримано на рівні е, командування е, е, оперативно-тактичної групи військ. Е, це робиться там з їх погодженням, здається. Е, ну, у мене та військова частина вказана, принаймні. У пана Алієва сказана військова частина в його У Б Д командування сил територіальної оборони. Я навіть жодного полковника вам не назву, які у нас отримували У Б Д, які на такому рівні отримували цей статус. Е, ну, отримав він його за патрулювання вулиці Оболоні. Якби, давайте скажемо, давайте похлопаємо. Е, що відбулося далі? Далі е, йому прийшла повістка в двадцять третьому році, яку він е, проігнорував. Яку він проігнорував. Е, Оболонське Т Ц К звернулося до нього з повісткою офіційною. Він військовозобов'язаний, громадянин України. Е, він сказав, що слухайте, я тут герой Д Ф Т Г, і ви що собі, що собі думаєте? І я нікуди не піду. Це теж викликало хвилю, хвилю обурення, в тому числі у мене, але розумієте, коли він оце ляпає, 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 оці фотки Суджі, ну це теж не бойові розпорядження, заспокойтеся, це Д Ф Т Г, яке поїхало в рамках волонтерської поїздки. Він приїхав на все готове, на п'ятисоту лінію оборони, потусувався, пофоткався біля Суджі і поїхав назад додому, е, бухати в Київ. Він регулярно відвідує віп-ложі, стадіон «Динамо», е, ресторани, неодноразово його бачили бухим, по цивільному одязі. Це така військова служба. І знаєте, знаєте це, знаючи це все, він дозволяє собі казати, що він служить в бойовому підрозділі, будучи військовослужбовцем. Це абсурд, я підкреслюю ще раз. Він не має статусу військовослужбовця. Він в жодній бригаді, батальйоні офіційно не служить. Він не має цього статусу. Він є членом Д Ф Т Г. Е, тобто, це ж абсолютно неправда. Слухай, де хлопці зі сто двадцять дев'ятого батальйону, де ти? Патрулю-, патрулювальник вулиць, вулиць Оболоні. І ухилянт. Ухилянт, самий яскравий представник ухилянства, яке тільки є, тому що досі він не спромігся мобілізуватися в регулярні частини Збройних сил України. Ну, розумієте, да, тоді раків з пивом не можна буде регулярно вживати, як вживає він, і регулярно бухати. А він бухає, я наводив е, справки, пан Алієв в стані алкогольного сп'яніння знаходиться регулярно. Регулярно. Кожен тиждень. Це така військова служба. <laughs> Просто прекрасно. А розумієш, мені болить. Я в цій бригаді втратив е- Втратив побратимів. Я не буду дивитися, як оця наволоч якась просто вигадує, вигадує собі військову службу, щоб у день славу Дьоміна покічуватися. Ну, цього не буде, не на того натрапив. Його відповідь, ну, максимально смішна, згадувати про мою інвалідність. Так я її отримав в бойових діях в сто дванадцятій бригаді в Серебрянському лісництві на кордоні Донецької і Луганської областей в жовтні двадцять другого року. Е, те, що ти це згадуєш, якби, ну, говорить про твою таку трошки палаумність. Е, мені, в принципі, Алієв цим не цікавий, але це, знаєш, е, святе не треба чіпати. Е, фоткаєшся зі зброєю, займаєшся позерством. Це на совісті тих там е, бригад, які тобі це дозволяють. Е, торкнувся святого, торкнувся е, честі підрозділу, в якому я маю втрати. Ні, я буду на це реагувати. Це, це однозначна позиція. Якби я задав чітку, я скажу відверто, да, от, е, чому я так впевнено говорю. Я задав це питання безпосередньо командуванню. І я бачився з командуванням е, напередодні е, дня народження бригади мене запросили на офіційний захід. Я задав це питання напряму. Я кажу, у нас щось змінилося, я чогось не знаю, тому що із тих справок, які я наводив на двадцять четвертий рік, я знаю, що Алієв служив в Д Ф Т Г і ніколи не мав відношення до нашої бригади. Вони кажуть, нічого не змінилося. Я кажу, як він отримав У Б Д, У Б Д отримав через командування сил Т Р О в обхід бригади. От і вся правда. Так, а подивіться на відповідь, як, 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 як це Чепушило відповідає. Він же по факту жодного, йому нема що відповісти. Він каже, ну ти хотів хайпануть, ні, так ти від, ну, дай відповідь, що, що по службі. А нема, нема, нема що відповідати. Ну, це буде великим уроком для наших спортивних журналістів, для тих людей, які пробували, пробували знайти в ньому якийсь позитив. Це представник Хабаровська, русня. Він же коли, що характерно, якщо ви послухаєте ту відповідь, яку він мені записав, там на фоні дуже цікава російська музика грає. Такої Валерії, представниці, захисниці руського міра, соратниці Путіна.
Та-та-та. Так більше того, вони ж зняли, вони ж це кліп зняли, Господи, прости, ну, що це якось десь потрапило.
Ну,
Вони зняли це на, на фоні зруйнованих українських міст. Не знаю, де це точно було.
тому, знаєш, ну що мені, мені нічого доводити не, не треба, тому що все однозначно, все дуже однозначно.
Тобто,
Д Ф Т Г і, і служба в регулярному підрозділі – це дуже різні речі. Плюс, знаєш, якби він ще в Д Ф Т Г служив би там якось служив би, ну він же просто кончений алкаш, він бухає регулярно, катається на геліку. Він же мені відео записує біля свого під'їзду на Оболоні в спортивному костюмі. Я кажу, я регулярно їжджу в частину.
Ну, слухайте, ну це на, на, на кого це розраховано, цей чос? А, тому, тому ні. Просто кончена русня, яка хотіла примазатись, понтанутися. Ну, понти і Алієв — це було, в принципі, часто дуже характерні речі. А, ну, ну, все це просто так сталося, що це... Він мені максимально не цікавий, він такий смішний, знаєш, смішний е, персонаж, максимально такий от з російської глибинки, але нюанс полягає в тому, що він зазіхнув на святі речі для мене. Я на них реагувати, я на них реагувати буду.
Олег, він не цікавий, він не цікавий, але тут є питання У Б Д. Ну, скільки твоїх знайомих, скільки моїх знайомих, воюючи, перебуваючи, воюючи ще з чотирнадцятого року, не мали цього посвідчення. Як це важко, навіть коли в тебе є поранення, навіть коли в тебе є ампутація. Ну, в мене таких прикладів з моїми друзями, знайомими є дуже багато. Ну, а тут просто Д Ф Т Г, ну, фейковий документ, що? Ну, можна його скасувати, дивися ж, Насірова мобілізували, потім демобілізували. Можливо, <laughs> ну, це простим військовим не вдається, ну, тут. І реакція, офіційна реакція твоєї бригади, чи буде? Ну, чи говорив ти про це із командирами, щоб вони офіційно відреагували, щоб поставити крапку?
Я не говорив на такому рівні офіційної, офіційної відповіді. Розумієш, у мене дуже багато всякої нечисті і швалі в моїй бригаді проходило і тусувалося. Я вважаю, це моя десь місія. Я можу собі багато чого дозволити як ветеран.
Угу.
І моя місія бригаду е, оберігати в цьому честь бригади. Я вважаю це своєю святою, святою місією. Я не перший покидьок, про якого я пишу в бригаді. Щодо їх офіційної позиції, дивись, це їх, це їх справа. Я дуже часто чую, як кораблі бороздять вселенную, як всім важко живеться, як на когось потім будуть тиснути. Я не хочу лізти в цю історію. В моєму розумінні бригада б мала вийти з офіційною позицією. Чи вона буде? Ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що офіційної позиції по Алієву від бригади не буде. Це їхня справа. В принципі, питання їхньої комунікації. Я вважаю, в принципі, що все, що стосується комунікації моєї бригади публічної, робиться неправильно, непрофесійно. Whatever, їхні речі, бачиш мене. Натомість мене, як ветерана, там запрошують на якісь офіційні заходи, де я можу ці питання там поставити. У мене, в принципі, я тобі скажу, непогані, непогані якісь людські відносини з командуванням, але е, багато в чому я їх, я їх не розумію. І все-таки ми не на одній хвилі е, поки що спілкуємося, на жаль. У мене ж там і Віталій Володимирович, це ж його улюблена бригада по піару. Ну і цей майданчик йому там дають.
Угу.
Е, не хочу я торкатися цих речей, що стосується У Б Д. А, Дивись, це проблема ще там нашого законодавства. Я, будучи під бойовим розпорядженням і реально будучи в журналі бойових дій, під обстрілом, під зіткненнями, а, я У Б Д отримав уже після другої ротації на сході України, отримуючи поранення, уже будучи в двадцять третьому році е, в лікарні, от мене, мені тільки воно дійшло. І оформленням займалися е, ОТУ е, на сході України. Е, <laughs> Алієв отримав, дивись, я знаю, як він отримав У Б Д, тут питання чисто юридично. Чому я просто, мабуть, не хочу свій ресурс витрачати, тому що по перспективі цієї, цієї справи. Він отримав У Б Д, будучи під бойовим розпорядженням, звісно, а десь в районі Оболоні Вишгорода. В чому прикол? Офіційно, як зона бойових дій вона була, офіційно бойових зіткнень і обстрілів на тій ділянці не було. Але наше законодавство на той момент говорить, слухай, у нас люди У Б Д отримували з блокпостів в Києві. Давай будемо відверті. У нас половина Києва так отримала У Б Д. Тобто, а у Алієва там взагалі, слухай, ну, Київська область, там, типу, Вишгород якийсь. А де юре це е, вважається участю в бойових діях, тому що зона бойових дій була визначена командуванням, і вона, звісно, трошки була розширена. Туди входив Київ, туди входили, ну, Вишгород туди входив, е, тут багато населених пунктів туди входило. Там Оболонський район взагалі був краєм там, лінії оборони там, Києва і так далі. Е, з морально-етичної сторони, давати працівнику Д Ф Т Г, який бухав регулярно, сидів вдома, не був в регулярному підрозділі, не був жодного дня в окопах, не був в окопах на спостережних пунктах і на бойовому чергуванні, давати йому статус У Б Д, я б на місці командування, будучи командувачем сил територіальної оборони, такого б рішення не ухвалював би, а, або скасував би його. Це просто з морально-етичної точки зору до хлопців це несправедливо і нечесно. І знаєш, можливо, навіть у нас якось це було е, чесніше, тому що у нас не весь підрозділ проходив е, окопи, очевидно, але у нас потім весь підрозділ на сході вигрібав так, що мама не горюй. І у нас на сході вже приймалося це рішення по, по У Б Д. Десь, може, знаєш, якось справедливо, але, слухай, мої хлопці, які через півтора роки від настання права отримали У Б Д, з е, великим-великим очікуванням, та, коли вони бачать, що його отримав Алієв, їм все менше і менше хочеться дивитися на це У Б Д і згадувати про нього, скажу тобі відверто. Тобто це, це питання морально-психологічного забезпечення і стану в армії. Воно впливає, статус цієї У Б Д у Алієва негативно впливає на всі Збройні Сили України, на імідж. Я б це рішення скасував, бо це можна скасувати. Він не, все одно, він не, він не був е, е, в зоні, де були бойові дії.
Тобто є формат, який визначило командування, а зараз можна подивитися на реальність. Та, яка у нього була служба, це можна, це можна скасувати. Від того, знаєш, ну він же зараз буде апелювати, я, а я в Суджі фоткався біля магазина «П'ятерочка». Це ж різні абсолютно поняття. Коли ти був під бойовим розпорядженням і е, в окопах хоча б, або коли займався позерством. Це питання до нашого командування. Якщо я юридично займуся цим питанням, мені прийде відповідь, що все якби законно. Я вам пояснив цю тонкість. Е, ну, тут треба просто бути людьми. Е, командування зайняло, зайняло іншу позицію, вони захотіли з ним пофоткатися і показати, які вони всі друзі. Поганого героя обрали з територіальної оборони. Я знаю дуже багатьох достойних людей з територіальної оборони, в тому числі і медійно відомих, яких можна було ставити в приклад, а не цього алкоголіка. Крапка. Будуть нормальні люди в командуванні. Ну, зараз, слухайте, у нас там зараз пан міліціонер, який розганяв Майдан, командує силами Т Р О, но я точно до нього апелювати, звертатися не буду по цьому питанню. Прийдуть нормальні люди, я сподіваюся, це питання можна буде оскаржити.
Тут це така, знаєш, це дуже тривала історія. Ми на цьому тижні з військовослужбовцем і з, і з ветеранською спільнотою розбирали ситуацію в Новому Роздолі. Я думаю, ти знаєш, коли військового, який працював в Т Ц К С П, його восьмеро людей побили. Поки що невідомо, затримали їх, не затримали, з'ясували, не з'ясували, але факт залишається фактом. Позиція військових така. Ми будемо приїжджати, тобто одні кажуть, що ми навіть боїмося показувати посвідчення в громадському транспорті, щоб нас зайвий раз не травмували і не принизили. А інші кажуть, що ми не хочемо навіть дівати піксель, коли приїжджа, приїжджа, приїжджаємо в відпустку, тому що люди нас тепер інакше сприймають. То ветеранська спільнота каже, ми спеціально будемо носити форму, ще будемо клеїти собі шеврон Т Ц К і будемо дивитися, як будуть реагувати. І реагувати в відповідь.
Я вважаю, точно ветеран або військовослужбовець може вдягати те, в чому йому зручно, і має це вдягати. Я, я знаю багатьох людей, яким зручно, комфортно в мілітарі одязі, а, а комусь взагалі в військовій формі. Це, це їх право, точно не у цивільних вони мають питати це право і ловити якісь осудні погляди. Але ситуація та глобальна е, проблематична. Бачиш, до чого це все призводить. Є виродки, які вчиняють ці напади і так далі. Е, їх треба максимально, ну, засуджувати, притягувати до покарання і так далі. Е, військовому має і у ветерана має бути право на самозахист нормальне. Е, ну, скажу, в своєму випадку, я, в принципі, я не боюся якихось конфліктів чи осудів, якщо це буде стосуватися моєї військової служби. Е, ну, де спробуйте, спробуйте. <laughs> А, але, розумієш, це стосується там того ж Т Ц К і так далі. Яка ситуація в суспільстві складна? А, у багатьох є несприйняття мобілізаційного процесу через несправедливість, несправедливі підходи, несправедливість в країні і так далі.
І всю всю херню вислуховують бойові хлопці. А держава самоусунулася і робить вигляд, що немає ніякої проблеми. А проблема є. І проблема досить гостра. Ось це мені не подобається. Тому що все, що завгодно, але воюючі країни не може бути позиції моя хата з краю і позиції, що імпотентної такої, що ми не бачимо проблеми. Робити вигляд, що це добре. Ну, ні хрена не добре з мобілізаційними процесами. І ситуацію треба змінювати. Тому що я окей, коли там барабатий полковник з Т Ц К пишуть, яка він мразь, результат вашої роботи, чуваки, мені максимально байдуже. Коли вчиняється напад на ветерана Збройних сил, який служить Т Ц К, мені боляче це дивитися. І так не має бути.
Так, має бути чітке розуміння. Бачиш, проговорила ті, хто вдягає форму, але не має до неї відношення, і ті, хто вдягає і має відношення. Треба людей вміти розрізняти і щоб не поплюжити честі справжніх військових.